Сьогодні Павел у посланні до євреїв у 5 главі каже інтересні слова. Про себе треба вам говорити, но мені трудно толковати вам сказаноє, бо ви зробилися неспособні слухати. Стан неспособні слухати, Євреям 5 глава, 11 вірш, то стан некого состояння безбожія, коли чоловік і був при віруючих, або навіть ходив із віруючими, а були случаї, що і крещення прийняли, но не вдержали в собі сім'я Воскресіння, упали знову в гріхи і відходили від церкви, і тоді вже вони ставали не просто отпавшими від церкви, а вони ставали дійсно осатанілими і агресивними проти тої церкви, яка їх родила. Так каже Павел к євреям. Судя по времени, вам надлежало бути учителями, но, виявляється, вас треба вчити заново. І не з твердої піщі, як глибокої, а й з молока, простої піщі давати вам. Бо пам'ятайте, що деякі речі нині не буду говорити вам, і то на той час прийде, но предупреждаю всіх вас. Невозможно і одного разу просвященных, то есть принявших крещение, і вкусивших дара небесного, і тих, котрі зробилися причасниками Духа Святого, котрі вкусили благо Слова Божого і приєдналися до сил будущого віка, но затім дерзко і безсмисленно отпавших невозможно обновляти іще раз покаянієм, бо коли вони знову распинають собі Сына Божого і ругаються над Ним, надругаються над Ісусом, над Його церквою там, де вони родилися. Послання євреям, 6 глава, 6 вірш. І так, і ми видимо, в наші дні є люди, які були з нами, були християнами, но потім їх або перекупили, або одвели, або щось пообіцяли довгоє, і вони в своєму безумстві отпали від єдинства канонічної церкви, то вже каже Павел, не є возможності для них розкаяння. Бо невозможно тим, котрі вкусили благодаті Божої, котрі чули, виділи, знали вдруг, як і Юда, котрий видів чудеса Ісусові, одійшов і предав Його. Такі вже люди стають свідомими, відкритими ворогами церкви. Іменно вийшовши з церкви, стають ворогами церкви. Ми же нині молимо Бога: Господи, благослови нас, щоб ми були під Карпатами тим народом, котрий 1150 років уже православний. Ми кажемо, що земля наша під Карпатами, котра многократно приймала духовний дощ, произростала православний злак, дуже корисний для тих, для кого земля ся возділується, получає благословення від Бога, і та земля стає дійсно свята земля. А от та земля, на котрій псячка, волчці, тернія, а та земля близька к проклятію, і конець її сожження. В цьому Павел рисує образ нашої душі. Там, де совершає душа добрі діла, вона благодатна. Та, котра вже отпала, і вместо добрих діл у такій душі починається желання гонити, бити, унижати і бити, судити, причому з остервенінням гонити християн, ведь священномученик Єліферій вже був мертвий, а мучителі ще йому голову дрізали, мало їм було тої злоби сатанізма, то воістину треба бути дуже осторожним, каже Євангеліє, щоби не отпасти. Ти, стоящий, думаєш, що ти дуже сильно стоїш? Дивися, каже Павел, щоб не упав. Якщо будеш осуждати других, або будеш надіятися на свою хитрость, ож промовчиш і пронесе тебе біда. Ні. Іногда треба вовремя сказати слово у защиту церкви, щоб тим самим поддержати тих людей, котрі ослабіли духовно. Ми ж нині кажемо: Господи, дай нам таку силу, щоб ми були проповідниками мира і благословення.
носителями благодаті Божої і любві, щоб у всьому світі ми способні були подобно, як священномученик Єліферій і його мати Анфія, бути образами для подражання, бо скільки тисяч людей у їх время стали християнами тайними, видя їх подвиг. І ми сьогодні маємо можливість послужити церкві, щоб сказати слово в защиту і тут на землі бути дітьми Божіїми, готовими все прийняти, що дасть Господь, що попустить Господь, но у вічній жизни, в'єдно із священномучеником Єліферієм, його матері Анфією, і з тим, що вначалі був гонитель, корив, но потім покаявся, і з усіма святими, по милості Божій, зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.